Доброго дня, любі учні 5 класу! Сьогодні з вами на уроці ми познайомимося з новою для вас темою. Це звичайні дроби і ділення натуральних чисел. Метою нашого з вами сьогодні уроку буде показати зв'язок між дією ділення і звичайними дробами, удосконалити вміння записувати дріб у вигляді частки, розвивати логічне мислення і обчислювальні навички, формувати культуру математичних записів та мови, виховувати позитивне ставлення до навчання та впевненість у своїх силах. Але перед початком вивчення нової теми ми з вами дещо пригадаємо. Наприклад, що показує знаменник дробу? Знаменник дробу показує, на скільки частин поділене ціле. Що показує чисельник дробу? Чисельник дробу показує, скільки частин цілого було взято. Як знайти одну другу від числа 50? Для цього потрібно 50 розділити на 2, помножити на 1, і ми отримаємо число 25. Як знайти число, якого дорівнює 2 восьмих від числа 64? Для цього потрібно 64 розділити на 2, помножити на 8, і в результаті ми отримаємо число 256. А тепер перейдемо до вивчення нового матеріалу. Але перед початком я пропоную вам, діти, розв'язати наступні задачі. Розділити порівну 6 плиток шоколаду між трьома дітьми. Ви всі знаєте, що число 6 націло поділиться на 3. Тому якщо ми 6 поділимо на 3, то кожна дитина отримає по 2 шматки. Але якщо нас попросять розділити 3 плитки шоколаду між трьома дітьми, то ми знаємо, що 3 націло ділиться на 3. І тоді кожна дитина отримає по одному шматку. Але якщо ми з вами розглянемо третю задачу, де потрібно розділити порівну дві плитки шоколаду між трьома дітьми, то ми з вами розуміємо, що 2 не ділиться націло на 3. Тому поділимо кожну плитку шоколаду на 3 рівних частини. І дамо кожному з дітей по одній частині від кожної плитки. Кожна частина – це 1/3 цієї плитки, а дві таких частини – це 2/3 плитки. Отже, розділивши дві плитки на 3, ми отримаємо з вами 2 третіх. Результат ділення двох натуральних чисел може бути натуральним числом або дробом. Наприклад, дію ділення чисел 35 і 7 ми можемо записати у вигляді дробу, де в чисельнику буде число 35, а в знаменнику буде число 7. Результатом ділення цих двох чисел буде натуральне число 5.
Ділення двох чисел 17 і 8 ми теж можемо записати у вигляді дробу, де в чисельнику буде число 17, а в знаменнику буде число 8. Так як 17 на 8 не поділиться, то ми з вами залишимо це у вигляді дробу. Число 12 розділити на 1 ми теж можемо записати у вигляді дробу, і результатом ділення цих двох чисел буде число 12. Будь-яке натуральне число можна записати у вигляді дробу з яким завгодно знаменником. Наприклад, число 7 ми можемо з вами записати як 7 перших, 14 других, 42 шостих. Ми можемо продовжувати ланцюжок даних дробів, адже ви знаєте, що риска дробу означає дію ділення. Тому 7 поділити на 1 буде 7, 14 поділити на 2 теж буде 7, 42 поділити на 6 теж буде 7. Але і число 1 ми можемо записати за допомогою дробу з яким завгодно знаменником. Наприклад, 3 поділити на 3, тобто 3 третіх, 7 сьомих, 1000 тисячних. Адже якщо ми чисельник поділимо на знаменник, то в результаті дії ділення ми отримаємо число 1. Наступне. Пропоную вам розв'язати деякі вправи та задачі. І так, перша вправа. Запишіть у вигляді дробу частку. 5 поділити на 7, 9 поділити на 14, 6 поділити на 13 та 12 поділити на 39. В результаті ми отримаємо 5 сьомих, 9 чотирнадцятих, 6 тринадцятих та 12 39. Друге. Запишіть число 6 у вигляді дробу зі знаменником 5. Число 6 ми можемо записати тільки у вигляді дробу 35, так як нам сказано конкретно, що ми повинні записати дріб зі знаменником 5. Отже, 30 розділити на 5 дорівнює 6. Наступне завдання. Запишіть у вигляді частки дріб 3 десятих. Що ж ми повинні з вами зробити? Просто записати 3 розділити на 10. Четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. 169 розділити на m дорівнює 13. Ми з вами це можемо записати ось таким чином, тобто риску дробу замінити двома крапками. 169 розділити на m дорівнює 13. Тепер ми знаємо, що для того, щоб знайти число m невідоме нам, потрібно 169 розділити на 13. І m буде дорівнювати 13.
Задача. За тиждень сім'я спожила 8 кг картоплі. Скільки кілограмів картоплі витратили за один день? Давайте з вами разом розв'яжемо дану задачу. В одному тижні 7 днів. Тому за 7 днів сім'я спожила 8 кг картоплі. І ми це можемо з вами записати, що за один день сім'я їла 8 сьомих кілограма картоплі. Пропоную вам домашнє завдання. Перше. Записати число 12 у вигляді дробу зі знаменником 1, 5, 23. Друге. Розв'язати рівняння. Х розділити на 4 дорівнює 5. 105 розділити на y дорівнює 7. Третє. Записати у вигляді дробу частку 1 розділити на 4 та 8 розділити на 11. Четверте. Записати у вигляді частки дріб 5 дев'ятих, 13 дев'ятнадцятих. Дякую вам, мої любі, за увагу.